Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, військові дії негативно впливають на аерозолі атмосферного повітря, на характеристики саме. Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва провів ціле дослідження на цю тему. Адже здавалося би, очевидно, що повітря погіршується, але біда в тому, що ми часто цього навіть не відчуваємо. І на... І саме це може, скажімо, <clears throat> банально зіграти з нами злий жарт. Як саме обстріли в тилових містах впливають на якість того, чим ми дихаємо, і як рятуватися від шкідливих речовин? У тему дуже глибоко пірнула, все про все дізналася наша Влада Грубич вже з нами на зв'язку. Владо, розповідай, що у нас з повітрям, яким ми повітрям дихаємо і наскільки це шкідливо. <clears throat>
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, по-перше, дійсно хочу продемонструвати ось цю зміну якості повітря конкретно на прикладі, на прикладі вчорашнього обстрілу нашого міста, столиці. А, власне, кияни, напевне, бачили великі чорні клуби диму і, повірте, безслідно так просто це не зникає. Навіть якщо хтось не відчув запаху гару, зараз про це дізнаєтеся, усе це те, чим ми далі дихаємо. Ну, наприклад, за даними Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а, загальний рівень, рівень забруднення повітря зберігався в межах допустимих норм, однак було зафіксовано локальне погіршення якості повітря у районах, де виникли осередки пожеж. Нагадаю, це майже кожен район Києва. Найгірше на лівому березі столиці, у Дарницькому районі. Індекс якості повітря сягнув вісімдесяти пунктів при нормі до п'ятдесяти. Основною причиною є зростання концентрацій твердих частинок внаслідок пожеж після обстрілів. Що у цьому найпідступніше? Як я вже сказала, часто ми цього забруднення просто навіть не відчуваємо. Тобто ми чуємо запах гару, це вже прям критична межа. Але я, і, як я вже казала, і без того ми дихаємо те, що ми дихаємо після прильотів, це дійсно небезпечно. Напередодні у мене було реально надзвичайно цікаве інтерв'ю з лікарем-пульмонологом. І він мені розповів, так, зазначу, що лікар-пульмонолог – це людина, яка орієнтується дуже глибоко саме в дихальних шляхах і як їх лікувати, це і легені, і бронхи, і трахея, і плевра. І от лікар-пульмонолог Євген Симонець розповів мені основні ризики від буквально дихання після російських атак. Пропоную послухати.
Перш за все, це пил і тверді частки. пі ем два, два з половиною, пі ем десять – це ті тверді частки, які в повітрі під час вибуху знаходяться. Друге, і те, що ми відчуваємо, а іноді, на жаль, не відчуваємо, це токсичні гази. Найстрашніший для нас – це С О, чадний газ. Ми його, на жаль, органолептично не відчуваємо, але він дає надзвичайно токсичний вплив на слизову дихальних шляхів і взагалі на весь організм. Але крім цього ми відчуваємо діоксид сірки, формальдегіди, бензол, толуол – це ті м, токсичні гази, які ми органолептично чуємо.
Крім цього, у повітрі залишається дуже велика кількість важких металів. Це і свинець, і ртуть, миш'як. Це те, що дуже небезпечно для слизової дихальних шляхів і взагалі для всіх слизових. А це, в першу чергу, очі наші. Далі, найнебезпечніші – це токсичні сполуки, діоксини і фурани так звані. При руйнуванні бетонних приміщень, а, на жаль, ворог б'є по наших домівках, що здебільшого складені саме з бетону, ми перебуваємо в зоні цих руйнувань. Під час цього виділяється ще так званий азбест. Пил цього азбесту осідає в легенях і не дає повноцінно і нормально дихати. Як наслідок, усі ці шкідливі речовини призводять до токсичного впливу на слизову, до набряків і погіршення дихальних шляхів. І найнебезпечніше, якщо ці речовини, токсичні гази, важкі метали, якщо вони тривалий час впливають на нашу слизову, якщо ми буквально цим дихаємо регулярно, то з часом це може призвести щонайменше до бронхіальної астми, а найстрашніше – до раку легень. На тлі цих досить моторошних фактів я вирішила розпитати киян, чи відчувають вони погіршення якості повітря і чи роблять щось після. Пропоную послухати.
Це тільки я зараз вечором вийшла на вулицю, тому що після ночі такої, яка сьогодні була, дуже-дуже почуваєш, що задихаєшся, кашель який-то такий сухий, незрозумілий. Ну, в горлі перший. В квартирі вікна всі, безумовно, закриті, тому що, ви ж розумієте.
І в горлі першить, і, звісно, впливає. Все впливає.
Це війна, люди, ну що зробиш? Я вранці щасливий був, що я взагалі проснувся і все гаразд, і все ціле. Так що то вже, знаєте, такі відходять на другий план.
Ну, у мене взагалі проблеми з серцем, тому мені часто буває таке, що проблеми з диханням, але щоб прям чисто після прильотів, то напевно, що ні.
Ну, от виходиш на вулицю, то трошки там тяжко дихати.
Така зараз житуха. На старості років пережила ту війну. Мені вже вісімдесят п'ять років. Хоч і важко, хоч і, і страшно, но на своїй землі, в своїй квартирі, в своїй постелі. Немає лучше нашої України, це точно.
Наша земля, наші люди, наше повітря і наша природа. Там все воно, не маєш права за щось взятися, це чуже. А в нас все своє. Так що отак.
Почули, хтось п'є воду, хтось закриває вікна, але є такі люди, і давайте будемо чесними, таких більшість, які ігнорують цю проблему з погіршенням якості повітря, бо просто її не помічає. Колеги.
В повітрі. Ми можемо її не відчувати. А як зрозуміти, що таки, таки критична межа?
Лікар-пульмонолог Євген Семенець, він мені пояснив, що коли такі вибухи і, відповідно, небезпечні частинки, які потрапляють в наше повітря, регулярні протягом двох тижнів, от тоді це от прямо вже критична межа, бо тоді якраз ризиків е, набагато більше, але зазначу, що, ну, слава Богу, для тилових міст це не так е, небезпечно, а от найбільше страждають ті міста і села, які е, розташовані безпосередньо на лінії фронту. Але в тилових містах є люди, для яких, наприклад, навіть один такий от вибух, він уже може вплинути на здоров'я. Пропоную послухати, хто в групі ризику.
Найважливіше уберегти декретовані, декретовані групи людей. Це діти до дванадцяти років, старші люди після шістдесяти років, вагітні, хворі на бронхіальну астму, хронічне обструктивне захворювання легень, серцево-судинні захворювання і людей з імунодефіцитом. Це ті групи людей, які найбільш вразливі до впливу цих хімічних і токсичних речовин.
Так, основні негативні прояви – це головний біль, нудота, слабкість, першіння, сльозотечі. Оце от прям дзвіночки, які прямо кажуть, ідіть до лікаря. Якщо, не дай Бог, судоми, порушення дихання – це вже критична стадія і треба швидка реанімація, киснева терапія та детоксикація. І, власне, захиститися від цього всього можна. Як саме? Закривати вікна, щільно зачиняти двері, щоб весь цей сморід із двору не заходив у приміщення. Також Євген Семенець дуже радить використовувати зволожувач повітря. Якщо такого немає, придбайте. Якщо немає можливості придбати, просто розвісьте собі по квартирі вологі простирадла, бо саме волога ганчірка, здавалось би, але вона може притягнути на себе усю цю токсичну дію речовин. По-друге, пити багато рідини. І не просто воду, а лужну мінеральну воду, вибовтувати з неї гази і пити. Вона буде давати детоксикуючу дію. І по-третє, якщо велике запилення, носити респіратор, такий привіт із ковідних часів, але це дійсно дуже допоможе і захистить наші легені. Ще одна порада – це вітаміни, вітамін С, Е, омега три, але, звісно ж, без консультації лікаря краще не експериментувати, порадитися треба. Наостанок хочу передати слова лікаря-пульмонолога Євгена Семенця, от користуюся можливістю, що все-таки не варто ігнорувати ось цю історію з диханням, тому що якщо ми можемо подбати там Про своє психологічне здоров'я якось після таких жахіть, то все-таки дихання, воно таке примарне, те, чого не можеш відчути, якщо не, особливо не відчуваєш гар, все ж таки прислухатися до себе і при найменшому прояві звертатися до лікаря. Колеги.
Дякуємо.
Дякуємо.
Нас убезпечила, дала інформацію Влада Грубич про стан повітря в тому чи іншому місті України, бо вся країна під обстрілами російськими чи не щодня. Так, ну і тут бачимо той самий вітерець, велику справу робимо, якісь вищі сили нас почули. <laughs> Природу, дякуємо тобі. А Владі Грубич до наступного включення і до наступних історій.